Мадонна, Мадонна.
Я чарівна Беладонна. І хоч нема я корони, я розумна і учена, маю зовнішність приємну.
Приємно, приємно.
Так, ну і де ж цей Фунтик? Вже скоро свято, а я ще не купила собі подарунків.
Подарунків, подарунків.
От капусне порося, хоче знову зіпсувати мені настрій. А я, між іншим, чекаю поважних гостей. Мені не можна нервувати.
Не можна нервувати, не можна. Пані Беладонна, пані Беладонна, я трішки спізнився.
Фунтику, ах ти ж пакосне порося. Ти що, забув, що до мене завітають поважні гості, що мені не можна нервувати?
Не можна нервувати, не можна. Вибачте.
Ха, вибачте його. Я бідна, нещасна жінка, яка ображає бездушне, жорстоке порося. Ти мені гроші приніс?
Так, ось вона.
Один, два, три, десять, двадцять.
Ну так молодець.
Молодець? Та хіба ж це гроші? Я тебе годую, одягаю, ночей не досипаю, а ти? Ану, покажи, як ти просив гроші.
Подайте, подайте на будиночок для бездомних поросят, які залишились без домівки. Подайте, подайте.
Бідні поросятка, <laughs> бідні поросятка.
Біді поросятка, біді поросятка.
Ой, що це я роблю? Ти, Фунтику, прибери кімнату, а я піду і куплю на гроші бідних бездомних поросяток подарунки
Подарунки, подарунки.
для себе.
Кишуні, як мені сором і як мені набридло обманювати добрих і чесних людей. Вони дають мені гроші, думаючи, що допомагають бідним, нещасним поросяткам. А насправді їх забирає ця жорстока жінка Беладонна.
Фунтику, привіт, Фунтику.
Привіт, Клуня.
Я тобі допоможу.
Добре.
Один, два, три. Фунтику, я все чула.
Розумієш, я більше не хочу обманювати добрих і чесних людей. Вони дають мені гроші, думаючи, що допомагають бідним, нещасним поросяткам. А насправді їх забирає ця жорстока жінка Беладонна.
Фунтику, я все чула. Я вірю, що в тебе все буде добре.
Ти насправді так вважаєш?
Так.
Алло?
Добрий день. Покличте до телефону Фунтика.
Це я, Фунтик, Фунтик з вами говорить.
Фунтик, це тебе турбує клоунада.
Клоунада.
Я хочу запросити тебе працювати до нашого цирку.
А я буду, буду розважати дорослих та дітей.
Так, Фунтику.
Тоді я обов'язково буду.
Чекаємо тебе. До побачення.
До побачення, клоунада. Клунечка! Клуня, ти де?
Фунтику, я тут.
Мене сама клоунада запросила працювати до свого цирку, і я буду там розважати дорослих та дітей.
Як чудово!
Що? До клоунади зібрався? Не пущу! Не віддам! Де моя мотузка? Мотузка, мотузка. Ти тільки мій. І працюватимеш тільки на мене. Ой, до мене вже прийшли. Сиди тихо. Іду, іду.
Клуня, Клуня, допоможи мені.
Фунтику, тікай швидше до клоунади. Вона обов'язково тобі допоможе.
Так, я втечу, втечу через балкон. До побачення, Клунечка, я буду дуже, дуже, дуже сумувати.
До побачення, Фунтику.
До побачення.
Проходьте, шановний генерале. Караул!
Караул, караул!
Грабіжники!
Грабіжники, грабіжники!
Пограбували!
Пограбували!
Розорили!
Позорили!
Вкрали!
Крали! Поясніть, що вкрали!
Мого фунтика вкрали! Поверніть мені мого фунтика!
Скоріше на пошуки!
На пошуки!
Він втік через балкон.
Тоді швидко за ним!
Мадонна, Мадонна, Мадонна.
Здається, наш фургон зазнався. Подивіться, він зламався.
Дійсно зламався. З цими автомобілями завжди так. Спочатку вони тебе возять, а потім ти їх.
Що ж робити?
Наш фургон чарівний, це кожен малюк знає. Отже, ремонтувати його треба незвичайно.
Якщо його відремонтуємо, то до цирку помандруємо.
Юху! А зробимо ми це за допомогою веселої чарівної гри. Як тільки ми всі разом в неї зіграємо, то наш автомобільчик відразу поїде. Візьмемо руль в руки.
Візьмемо руль в руки.
Повернемо вліво, вправо.
Вліво, вправо.
Всі разом за бібіком.
Бі-бі!
І скажемо вперед,
Вперед!
Натиснемо педалі.
Натиснемо педалі.
І фари заблищали.
І фари заблищали.
І знову забібікаємо. Бі-бі! І скажемо вперед, вперед!
Вперед!
Піднімемо руки вгору.
Піднімем руки вгору.
Заплещемо в долоня.
Раз, два, три.
І наш автомобільчик всі разом заведем. Ми все зробили вірно, тож наш автомобільчик працює знову добре. Ми можемо мандрувати.
Ура! В нас вийшло!
Дійсно, у нас все вийшло.
Дружня грала дітвора, тож дорогу нам пора!
Юху!
Яка краса навколо! Ліс став таким казковим, чарівним. Подивишся навкруги і вже танцювати хочеться.
Фух, як я втомився. Беладона от-от мене наздожене. Друзі, не кажіть Беладоні, куди я сховався.
Ви хто такі? Як ви опинилися у нашому лісі і чому лякаєте лісових мешканців?
Вибач нас, ялинко, ми не хотіли нікого лякати. Ми
Артисти!
були в гостях у нашого друга Бегемотика, а зараз повертаємося до цирку.
Бо в цирку нас чекає клоунада.
Тільки ось у вашому лісі з дороги збилися. Може, ти нам допоможеш знайти дорогу до цирку?
Звичайно, допоможу. Вам потрібно їхати ось цією дорогою. Тільки не звертайте вправо, а то заблукаєте.
Дякуємо тобі, ялинко, за допомогу. О, а це що за сюрприз?
Дивина, такого звіря у нашому лісі не водиться.
Та це ж поросятко.
Так, поросятко.
Що з тобою трапилось?
Від кого ти тікаєш?
Від своєї господарки, Беладона, вона змушує мене виманювати у добрих і чесних людей гроші.
Це погано! Так робити не можна.
А я й не роблю, це вона мене змушує виманювати у добрих і чесних людей гроші. А мене сама клоунада запросила до свого цирку, і я буду там розважати дорослих та дітей.
О, я придумав! Ти будеш артистом в нашому цирку. Поїдеш з нами!
До речі, клоунада нас теж чекає у цирку.
Як чудово!
Добре, ви їдьте вже, а я спробую затримати Беладонну.
До побачення, ялинко.
Де мій Фунтик? Де мій Фунтик? Де мій Фунтик?
Ось його сліди, а ось тут вже немає, десь зникли.
Як зник? Куди зник? Я не дозволяла!
Ви чого так кричите? Перелякаєте всіх лісових мешканців.
Віддайте мені мого Фунтика!
Я не знаю, про кого ви говорите.
А хто тут тільки що не проїжджав?
Якісь артисти цирку.
Артисти? Артисти! Я знаю, де Фунтик! Він же завжди мріяв стати артистом!
А якою дорогою вони поїхали?
Ось цією, тільки ви час повертаєте вправо. Так дорога буде коротшою. І Фунтик зможе втекти.
Що ви сказали?
Кажу, що так дорога буде коротшою.
Годі базікати, швидко за ними!
Опля! Це наш цирк!
Як гарно! Як весело! Як чудово!
Фунтик, тепер ти артист у ньому.
А я буду розважати дорослих та дітей!
Так, Фунтику!
Ти будеш чесно працювати!
Ой, погляньте! Здається, сюди йдуть якісь незнайомці. Якась криклива тітка та кумедний чоловічок.
Це Беладонна та генерал!
Нарешті я тебе знайшла! Віддайте мені мого Фунтика!
Жіночка, Фунтик артист нашого цирку.
До речі, примушувати бідного поросятку обманювати чесних людей не можна.
Що? Та я вас зараз... Генерале, ловіть Фунтика!
Зараз всі потрапити за грати.
Клоунади, зробіть що-небудь, зробіть їх добрішими.
Лине мене квітки!
Лине мене
З'явіться тут маленькі дітки!
Ой, як тут гарно!
Як тут красиво!
І мені тут дуже подобається.
А мені тут дуже-дуже подобається.
А це хто? Це генерал.
А це Беладонна.
Тільки маленькі, маленькі дітки завжди слухняні, але якщо їх виховувати неправильно, вони будуть жадібними та безжалісними.
У мене є для вас цукерочки.
Оце так. А подивись, яка в мене.
А дай мені таку.
Не дам.
А я хочу.
А я не дам.
Даш.
Не дам.
Так давайте їх залишимо у себе і виховаємо правильно, щоб коли вони виростуть, стали хорошими та добрими людьми.
Всі згодні з пропозицією мавпочки.
Так! Не сваріться, ось вам книжечка.
Оце так. Всеволод Нестайко.
Ось і
Оце так.
Добрий день гостям і малятам. Щиро всіх я вітаю зі святом. Сюрпризів на ньому зібралось немало.
Бо свято добра
Настало!
Нехай на нашім дивнім святі панує радість, лунає сміх.
Веселитись, розважатись ми запрошуємо усіх.
Тримай. Ось і закінчилося свято. Та не варто сумувати.
Через рік обов'язково нас чекайте в гості знову.
Ну а зараз, дітвора, нам прощатися пора.
Вам бажаю наостанок дружби вірної та щирої, долі
Долі легкої та щасливої!
Успіхів вам та любові!
Щоб усі були здорові.
Хай луна веселий сміх
Зі святом добра вас усіх!
Зі святом!